Добрий день, діти! Це я, Оленка. Я знову завітала до вас в гості і, як завжди, підготувала для вас загадки. Приготувалися? Слухайте уважно. Пасажирський чи вантажний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Відгадали, що це? Так, це поїзд. Слухайте уважно ще одну загадку. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Ви вгадали, що це? Так, це автобус. Ану, послухайте ще одну загадку. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Як? Ви впізнали, про що це загадка? Так, це літак. А скажіть мені, будь ласка, як можна назвати одним словом поїзд, автобус, літак? Що це все таке? Подумали? Так, це транспорт. А давайте тепер разом з вами подивимось на картинки і назвемо ще транспорт, який ми знаємо. Будьте уважними. Це тролейбус. Це трамвай. Це метро. Це вертоліт. Це корабель. Це вантажівка. Це човен. Це ракета. Це швидка допомога. Це поліцейська машина. Це пожежна машина. А ви знаєте, що існують ще різні види транспорту? В залежності від того, де він пересувається. Давайте подивимось на картинки і назвемо їх, спробуємо визначити види транспорту. Подивіться уважно, це ракета і це ракета. Де вони пересуваються? Так, у космосі.
Як ми назвемо їх? Який це вид транспорту? Так, це космічний вид транспорту. Молодці. Давайте розглянемо наступні картинки. Літак, вертоліт, дельтаплан, повітряна куля. Де вони пересуваються? Так, вони пересуваються у повітрі. Як ми назвемо цей вид транспорту? Так, це повітряний вид транспорту. Молодці. Давайте далі розглянемо картинки і назвемо їх. Автомобіль, автобус, екскаватор, мотоцикл. Де пересувається цей транспорт? Так, цей транспорт пересувається по землі або на землі. Тому цей вид транспорту ми назвемо наземний. Добре, давайте подивимось далі. Що ми бачимо на картинці? Так, це метро. А де пересувається метро? Під землею. Тому цей вид транспорту так і називається підземний. Так, а подивіться на ці картинки і назвіть, будь ласка, що на них зображено? Потяг, трамвай, електричка. А де пересувається цей транспорт? Так, він пересувається по землі. Це наземний транспорт. Але він пересувається не по самій землі, а по залізничній колії, яка розташована на землі. Тому цей вид транспорту буде називатися залізничний. Добре, розглянемо наступні картинки. Подивіться і назвіть їх. Вітрильний човен, корабель, катамаран, баржа. А де пересувається цей транспорт? Подумали? Так, по воді. Тому цей вид транспорту називається водний. Подивимось на наступні картинки і назвемо їх. Це батискаф. Це підводний човен. Де пересувається цей транспорт? Він пересувається під водою, тому він так і називається підводний.
Добре, подивіться, скільки багато існує видів транспорту. А ще транспорт буває різний за своїм призначенням. Давайте з вами подивимося, яке ж призначення буває у транспорту. Давайте подивимося на картинки. Хто їде на цьому транспорті? Так, в човні їдуть люди. В автобусі їдуть люди. В потязі їдуть люди. Коли транспорт предназначений для перевезення людей, він називається пасажирський. Так, давайте розглянемо наступні картинки. Що перевозить цей транспорт? Так, уважно розгляньте. Що перевозить баржа? Вантаж. А що перевозить ця машина? Також вантаж. А що перевозить оцей корабель? Так, також вантаж. Тому такий транспорт, який перевозить вантаж, називається вантажний. Так, давайте подивимося на наступні картинки. Назвіть, що це? Це швидка допомога. Для чого вона предназначена? Вона предназначена для того, щоб перевозити хворих людей. Так, а це що? Це пожежна машина. Вона предназначена для того, щоб гасити пожежу. Транспорт, який має особливе призначення, називається спеціальний. Тому швидка допомога і пожежна машина – це спеціальний вид транспорту. Тепер ви знаєте, які існують види транспорту. І зараз я хочу з вами пограти в гру «Назви частини цілого». Так, подивіться, що це зображено. Це машина. У неї є кабіна, кермо, сидіння, дверцята, капот, багажник і 4 колеса. І ще є в неї фари. Так, подивимося далі, що це зображено на картинці. Це корабель. У нього є ніс, карма, борт, якор, капітанський місток, штурвал.
Добре, ми назвали частини цілого транспорту. А тепер ви можете по зразку разом з батьками називати частини іншого транспорту. Спробуйте разом це зробити. А зараз я хочу з вами пограти ще в гру «Хто чим керує». Давайте подивимося на транспорт і подумаємо, хто ж ним управляє. Літаком керує хто? Так, пілот. Кораблем керує хто? Правильно, капітан. Потягом керує хто? Правильно, машиніст. Машиною керує хто? Водій. Правильно, молодці. Тепер ви знаєте, що на різних видах транспорту працюють різні люди різних професій. А ще ми з вами зараз пограємо в гру «Назви зупинку». Так, у кожного виду транспорту є своя зупинка. Скажіть мені, будь ласка, де зупиняється автобус? На автобусній зупинці. Так, а тепер подумайте і скажіть, де зупиняється літак? Правильно, на аеродромі. Так, а тепер подумайте і скажіть, де зупиняється корабель? В порту. А де ж зупиняється потяг? На залізничному вокзалі. Молодці! А тепер давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Скажи лагідно». Корабель. А як лагідно сказати? Кораблик. Літак. А лагідно, як ми скажемо? Літачок. Машина. А як лагідно ми скажемо? Машинка. Човен. А лагідно човник. Вантажівка. А лагідно як? Вантажівочка. Пароплав. А лагідно як? Пароплавчик. Добре, молодці. І з цим завданням ви також справилися. А зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Що зробила машина?». Подивіться, будь ласка, уважно, що робить машина. Так, машина під'їхала до моста. Правильно, молодці.
Подивіться зараз. Що зараз зробила машина? Так, машина заїхала на міст. Молодці. Подивіться, а що зараз зробила машина? Так, машина з'їхала з моста. Правильно. А що ж зараз зробила машина? Машина переїхала через міст. А що зараз машина зробила? Машина поїхала по дорозі. А що ж зараз зробила машина? Машина переїхала камінець. Добре. Молодці, діти, ми з вами навчилися утворювати нові слова від слова їхала. Під'їхала, заїхала, з'їхала, переїхала, поїхала і під'їхала. Молодці! І ще я хочу з вами пограти в одну гру, яка називається «Їдем у подорож». Починаємо. Я їду у подорож. Він їде у подорож. Вона їде у подорож. Ми їдемо у подорож. Ви їдете у подорож. Вони їдуть у подорож. Добре, молодці, дітки. А зараз настав час дізнатися, які ви уважні. Приготувалися? Подивіться на картинки і назвіть їх. Автомобіль, автобус, літак, вантажівка. Скажіть, будь ласка, що тут зайве? Так, зайвий літак, тому що це повітряний транспорт, а все інше – це наземний транспорт. Добре, подивіться ще на картинки і назвіть їх. Човен, автомобіль, мотоцикл, велосипед. Запам'ятали? Заплющіть очі. Розплющіть. Що ж змінилося? Так, автомобіль і мотоцикл помінялися містами. Подивіться ще на картинки і назвіть їх.
Літак, корабель, автобус, вертоліт. Запам'ятали? Заплющіть очі. Розплющіть. Яка картинка була першою? Яка картинка була другою? Яка картинка була третьою? А яка картинка була четвертою? Добре, молодці! Ми разом сьогодні дізнались багато цікавого про транспорт. Діти, а ви завжди пам'ятайте, що треба дотримуватись правил дорожньої безпеки. Я дуже була рада зустрітися з вами знову. До нових зустрічей!